You continue to chase the retreating survivors deep into the next county, only to lose them in fog by nightfall.
Ви продовжуєте переслідувати тих, хто вижили і відступають у глиб наступальних земель, щоб увечері згубити їх у тумані. Тим часом
Meanwhile,
They have taken out half a dozen patrols and are actually invading one of my counties.
вони розібралися з дюжиною патрулів і прямо зараз захоплюють одну з моїх земель. Що мені тепер робити?
What am I supposed to do now?
Stay calm, Depuce.
Зберігайте спокій, Деп'юз. Будь-які формування повстанців, які знають собі ціну, втекли за кордон багато місяців тому.
Any rebel militia worth their salt fled abroad seasons ago.
Ваші люди зможуть подбати про кілька особливих розбійників.
Your men can take care of a few sniveling outlaws.
Чому вам не піти зі мною полювати на оленів, щоб розвіяти голову?
Why not come deer hunting with me to take your mind off things?
But they're only a stone's throw away from here.
Але вони всього в кілька кроках звідси, я повинен щось робити.
I have to do something.
Simply send a small siege force to sever their source of escape.
Просто надійшли невеликий облоговий загін, щоб перекрити їх джерело втечі.
That's easy for you to say.
Тобі легко говорити.
Relax. By the time we return from our hunting trip, the problem will have resolved itself.
Розслабся, а поки ми повернемося з полювання, проблема вирішиться сама собою, довірся мені.
Trust me. The Snake was once made governor to some of the richest provinces in the homeland, where he made an extremely fruitful living from under-declaring the taxes he collected.
А коли змію призначали губернатором деякий з найбагатших провінцій на батьківщині, де він надзвичайно плідно заробляв на життя, декларуючи податки, які збирав, але коли король дізнався про це, він відправив його сюди, до нових колоній.
But when the king found out, he had him posted here to the new colonies.
Під час одного зі своїх перших військових зіткнень він виступив проти вашого батька, втративши йому око в бою.
During one of his first military encounters, he went up against your father, losing an eye to him in combat.
Того дня змій поклявся, що не заспокоїться, доки обезголовлені голови всієї вашої родини не будуть вишукані на шпицях за межами його фортеці.
On that day, the Snake swore he would not rest until the decapitated heads of your entire family were lined up on spikes outside of his keep. Your scouts report that you are trapped without enough supplies to continue, or enough troops to fight your way back.
Ваші розвідники повідомляють, що ви потрапили у пастку, ви не маєте достатньої кількості припасів, щоб продовжити, чи достатньої кількості військ, щоб пробитися назад.
Your only chance is to make your stand here. They have found a strong defensive position on an island in a broad river, and one of your lieutenants has already started building a base.
Ваш єдиний шанс залишитись тут. Розвідники знайшли міцну оборонну позицію на острові в широкій річці, і один з ваших лейтенантів вже почав будувати базу.
The land around the river is very fertile. Use it to grow some wheat.
Земля навколо річки дуже родюча, використовуйте її для вирощування пшениці. Знищити всіх ворогів. Let's go!
Site your granary.
Шумка! Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо проходження кампанії в Stronghold, тому пігнали. Нас взяли в облогу, ми на такому маленькому острівцю, де мало ресурсів, і ми повинні тут оборонятися від всіх хвиль навали орди. Ось, тому давайте оборонятися, лупити орків, сука. Орків, блядь. Let's go. Let's go, let's go. Нам потрібна комора. Перше, що ми будемо будувати, це, звичайно, що комора. Також потрібна лісопилка. Давайте побудуємо одну лісопилку ось тут.
І одну лісопилку ось тут. Ось. Також, що нам потрібно? Нам потрібна ферма, щоб ми могли вирощувати пшеницю. І давайте трішки закриємось. Трішки закриємось, щоб ніхто до нас не пройшов. Ось так якось. Так, хліб у нас є, пшениця в нас буде. Пшеницю потрібно буде перемолоти, але перед тим я би налагодив виробництво луку і побудував би кілька хатин. Давайте побудуємо кілька хатин, дві хатини. Нам цього вистачить з головою. Так, ну що, виробництво луку налагоджене, потрібна зброярня, щоб цей лук десь можна було переховувати. Давайте ось тут зброярню. І табір найманців нам потрібен. Так, щось пшениця у нас поки ніфіга не росте, лише зараз починають її засівати, з цього, що я бачу. Нам би ще пекарню і млин. Лиш, блін, нам не вистачить грошей. Я би спочатку налагодив би навчання найманців. Ось, є навчання найманців. Наче готового луку немає. Так, добре. Трішки дерева в нас є. Можна, в принципі, побудувати млин. Можна побудувати млин. Так, людей в нас достатньо.
Wood needed.
Але от зараз мало дерева. Мало дерева, то треба більше. То треба більше лісорубів.
Треба більше лісорубів. А щоб їх було більше, мені потрібно більше дерева. Замкнене коло.
We await orders.
Так, окей. Є трішки більше дерева. От побудуємо ось тут ще одну хатину лісоруба.
We await orders.
Так, луку в мене немає. Мені би тепер тобто побудувати пекарню, щоб в мене вже робився хліб. Ось якраз можна. Я би навіть побудував би дві пекарні. Ідеально би взагалі було. Було би ідеально, хліб би в мене не закінчувався. Так, лук ще немає. Несе вантаж. Луки на склад. Луки на склад.
We await orders.
Let's go.
Yes? Leaving now!
Так. Маємо ще одного найманця.
Granary stocks are very low, sire.
Це мало, потрібно більше. Потрібно більше найманців. Потрібно більше найманців і більше дерева.
We are almost out of food, sire.
Ну, блін, ну що я зроблю? Ось так ось. І ось так. Якось.
Я думаю, що зараз потрібно це більше зосередитись уже на тому, щоб просто закрити і поставити якісь
Granary stocks are very low, sire.
вежі, з яких найманці могли би стріляти по ворогам.
A small group of the rat's soldiers are heading to the castle.
Так, це погано. Ось так. Якось ось так. І сюди.
Wood needed.
Ще одну я би поставив би десь сюди, можливо. Або сюди.
Granary stocks are very low, sire.
Так, більше дерева потрібно. Потрібно більше дерева. Давай, давай, неси, неси. Неси дерево своє. Так, ось.
Archers, ready! Moving off! My bow is yours.
They're coming!
To the ramparts.
Так, ви сюди.
Me lord, we are on our way.
Ти сюди.
Instructions.
Ти сюди.
Leaving now. We await orders.
Ти сюди.
We await orders.
Ще одного найманця.
Yes? Moving off!
Сюди. Так, окей. Ніби все нормально, ніби все добре в нас. Так, ну у нас перевага.
Granary stocks are very low, sire.
Ми маємо перебити їх. Ми маємо перебити їх.
Archers, ready!
Сюди. Швиденько, швиденько, швиденько. Давайте.
А вони куди попиздили взагалі? Шок!
We are on our way. Can't target him, sir. Can't target him, sir.
Шок!
Can't target him, sir. Arrows ready. My bow is yours. Can't target him, sir. Leaving now. Notch arrows.
Куди? Куди тікаєте? І цього? Ну. Добре. Добре.
Me lord. Moving off.
О, так. Ви на місце.
Instructions.
І ви на місце.
We await orders.
Так, є ще один найманець. Так, можна закрити ось так взагалі. Ось так можна закрити. Ось так ось. Все, ніхто не пройде. Ніхто не пройде. Все, ми, в принципі, у безпеці. Ми у безпеці. Ось так ось. Легесенько.
We await orders. We await orders.
Так, ви сюди.
Granary stocks are very low, sire.
Так, я би, можливо, налагодив би швидше виробництво луків. І, може, ще одну хатину поставив би. Ще одну хатину і ще одну пекарню. Ось так.
Granary stocks are very low, sire. We await orders.
Так, ну, ніби все добре. Ніби все добре. Скільки нам взагалі? Ще одна хвиля має бути? Що?
We are almost out of food, sire.
Думав, більше буде.
We are on our way.
Так, що? З хлібом все добре, з мукою все добре, пшениці одної вистачить. Це більше будувати не потрібно. Млина одного вистачить також.
No change in the treasury, lord. Granary stocks are very low, sire.
Отак. Трішки би швидше лук робився б. Взагалі було би чітко.
We await orders.
Так, двоє. Є. Сюди.
Archers, ready! Leaving now!
Сюди. Так, можна стіну добудувати.
A message from the rat.
Prepare to grovel before me in my court.
Готуйся розпростертися переді мною в моєму суді.
You do not have what it takes to defeat the likes of me.
У тебе немає того, що потрібно, щоб перемогти таких, як я. Ага. Да-да. По-любому. По-любому, по-любому.
Так, ось так ось. Якось так. Поки все ідеально. Ідеально.
The rat's troops are attacking.
Так, ще одного найманця.
We await orders.
Швиденько. Швиденько, швиденько.
My bow is yours. Moving off.
Сюди. Знову атака. Знову на нас напали. Ці кляті орки. Жопа їм. Жопа. Блін, а вони живучі, я вам хочу сказати.
We await orders. Me lord, we are on our way.
The castle.
Has held firm.
Реально живучі. Easy. Лесенько. Ще одна хвиля має бути. Так, що у нас по ресурсам? Ну, з ресурсами все добре. У нас все добре з ресурсами. Так. Що би я зробив? Що би я зробив? Я би зробив би так, щоб вони не бігали там десь, а просто йшли прямо до мене сюди. Ага, я там аж не можу так це побудувати. Зараза. Я аж там не можу побудувати так.
Ні, ну а толку? Який в цьому сенс? Я би, можливо, перекрив би ось тут, щоб це вони до мене тут не проходили. Ось так. Ось так би зробив. Ось. Щоб вони до мене не проходили туди. І взагалі ідеально. Я би тоді міг би розмістити ще один ось тут. Наприклад, ось. Їх перекинути сюди.
Instructions! We await orders.
Отак, трьох лучників кинути сюди.
Needed, sire. We await orders.
Ось. І все супер. Все чітко. Все дуже-дуже добре. Ось так, добудуємо тут. Чисто. Ось так ось. Фортеця. Сама справжня фортеця. Ніхто до мене не пройде. Ніхто. Якщо вони зайдуть сюди, то в принципі звідси вони можуть нормально так настріляти.
Ось так ось. Не настріляють. Ні, ну. Я думаю, що це прям ідеально. Ідеально я все це побудував, ніхто до мене не добереться. 4 найманців.
We await orders.
Not enough gold, my lord.
Можемо зробити потрібні гроші.
We are losing a little money, my liege.
О, хо-хо-хо-хо-хо-хо. Так, да. Давайте грошики на банку.
Bit much, these taxes.
Our granary stocks are growing, sire.
Грошики на банку. Я даю вам збільшений раціон, а ви мені грошики
Extra rations.
We are losing a little money, my liege.
за це. Це помірні податки.
Morning, your lordship.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Ось так, може, давайте
Double rations. Great.
зробимо. Так, і зробимо ще одну пекарню, можливо. Де воно є? Ще одна пекарня. Ось. Сюди. Easy. Так, ви йдіть куди?
Yes? Leaving now!
Йдіть сюди.
We await orders. A message from the rat.
Frightened? The glorious forces of Defuse will brush you aside,
Наляканий? Славетні сили Деп'юса відкинуть вас обік, як я відмахнувся б від мухи.
as I would brush a fly from my arm.
Ага, да-да-да, да-да-да.
Granary stocks are very low, sire.
Так.
My bow is yours.
Я би, можливо, зробив би ось так.
Me lord?
Ти сюди.
Moving off instructions.
А, тут же місця немає.
We are on our way.
Яке місце?
We await orders.
Ще двох.
The rat's troops are attacking. We await orders.
Легесенько. Взагалі зараз. На easy розкатаю їх. Легесенько. Зараз буде. Ні, ну. Реально їх багато. Дивіться, вони, бля. Вони поставили табір цілий. Ніхрена собі. Катапульти!
Єбать.
We await orders.
Це жорстко.
Yes? Leaving now. Moving up.
А що їх так багато? Це капець.
Granary stocks are very low, sire.
Reached the walls.
Ви можете перебити їх взагалі?
Archers, ready. We are on our way. Leaving now.
We have survived.
The enemy's onslaught.
Вони втекли. Вони втекли.
Your popularity is falling.
Є. Сюди. Сюди. Легесенько.
A message from the rat.
Ah! My stupid troops can't, won't,
Легесенько.
didn't follow my foolproof plan.
Мої дурні війська не можуть, не будуть, не виконали мій безпрограшний бій. Easy. Легесенько.
Victory!
Розвалили чисто.
Fortunately, you have survived the attack, and as luck would have it, taken control of another county.
На щастя, ви пережили штурм і взяли під свій контроль ще одну землю. Щойно влігся пил битви, як приходить повідомлення, яке викликає вас назад.
No sooner has the dust of battle settled than a dispatch arrives, summoning you back.
Ви впевнені, що лорди будуть задоволені вашими успіхами.
You are certain the